Йоу, всіх вітаю вас в новому довгоочікуваному відосі по заводці цього чудового мотоцикла Дніпро МТ-10 К750 і МТ-9, коротше, в кучі. Але все ж таки він ще не дороблений, тому що власник захотів поставити сюди праві поворотники. Також потрібно буде налаштувати клапана, хоча, в принципі, це ми побачимо після того, як заведемо, можливо, там все буде окей, але все одно потрібно буде перепровірити, тому що цей мотоцикл лежав розложений цілих 20 років, ну саме мотор. Тому це ще під питанням. Також має бути новенький тут акумулятор, набагато більший, ніж цей, це тільки для запуску, для підключення проводки я його сюди поставив, і також має бути новеньке кріплення для нього. В принципі, так то він повністю практично дороблений, оце ще фільтрики поставити. Тут також немає вихлопних труб, тому їх потрібно також доставити. Власник їх досі перероблює, і коли переробить, тоді ми їх поставимо. І тоді, я думаю, вже і проїдемося. Я візьму з собою камеру, тому що сьогодні не взяв, на шолом не вийде нічого причепити і вам засняти, тому, в принципі, покататися, якщо він заведеться, сьогодні не вийде. Але, як мінімум, ми просто заведемо, знімемо міні-обзорчик, подивимося, як він працює, можливо, він буде працювати ідеально. Ну і вже в наступному відосі ми конкретно на ньому понавалюємо. Ну як понавалюємо, просто добре, гарно, красиво проїдемося. Тому обов'язково перед початком відосу ставте лайкос, підписуйтесь на канал, пишіть якийсь крутий, класний, креативний коментар. Мені буде дуже цікаво почитати. Як ви бачите, контент повертається, дуже багато опозитних мотоциклів і доволі часто виходять відоси. Ну, я хочу дійти до того рівня, як я вже й казав раніше, що відоси будуть виходити кожних 3 дні. Тому зробіть все для того, щоб це було, і я, в свою чергу, також це все реалізую. Давайте починати відос. Давайте подивимось, що у нас тут на панельці цій працює. У нас працює нейтралочка, зарядка, тиск масла, так, габарит, ближнє світло і також дальнє світло тут також працює. Далі поворотники. Гудок, на жаль, тут не встановлений, точніше я його встановив, а потім зняв, тому що через цей бак тут не вистачило конкретно місця для нього. Він був навіть підкручений на своє місце, тут було кріплення, воно є. Також дві фішечки ось навіть є. І я його спочатку туди поставив, все працювало, потім давай надівати бак, а він не влазить, впирається в гудок. Тому Довелось його зняти, хоча я тут мудачив по-різному, хотів десь його все ж таки притикнути, але, на жаль, тут нічого не вийшло. Власник сказав, що десь зробимо, коротше, ще одне кріплення і його причепимо. То не дуже так то й важливо. Також нюанс з краником. Цей бак теж трішки не так тут зроблений, тому що він ніби переварювався, кріплення нижні переварювались, вуха переварювались, і, по-моєму, кріплення під краник переварювалось, і трішки неправильно його приварили, тому що тут заважає конкретно генератор. Він в нього впирається, і тому він стоїть саме в такому положенні і працює тільки на звичайному відкритому режимі. На резерві його, на жаль, поставити не можна. Або закритий, або відкритий. І ось пішло два шланга, один з них трішки перегнутий. Але так як вони грубі, тому бензин тут поступає дуже і дуже прекрасно. Акумулятор тут в нас не прикріплений, тому саме через це ми також сьогодні не проїдемось. Ви можете замітити, площадочка під акумулятор тут перероблена, вона трішки більша, під більший акумулятор і під інше кріплення. Але кріплення також ще поки власником не дороблене, тому акумулятор поки висить так. Я думаю, при виїзді ми його просто чимось обв'яжемо або резиною, як в мене було на 11-му моєму Дніпрі, найпершому червоному. Тут просто була камера обв'язана і прив'язувалась ось сюди. Ось таке просте кріплення, надійне, все було чітко. Тому тут ми зробимо спочатку те ж саме. По задній частині в нас також все працює, і габарит працює, і стоп також. В принципі, все, нічого тут такого і немає. В подальшому буде ще більш детальніший обзорчик на моєму каналі, тому що поки він ще все ж таки не дороблений, тут багато чого немає. А вже коли він буде повністю зроблений, можливо, навіть з колясочкою буде, тоді вже ми знімемо окремий обзор на цей мотоцикл. А зараз давайте вже його заведемо. Всі так довго чекали, і я також чекав. У попередньому відосі я його в кінці не завів, і всі дуже, можна сказати, образились в коментарях. Відос був неповний без заводки, тому сьогодні продовжуємо в іншому відосі. Вже ми зараз будемо його заводити. Надіюсь, він заведеться. Так, включаємо краника. Бензин типу є. Підкачуємо карбюратори, як завжди. Так. І пробуємо запустити. Акумулятор заряджений. Можна спробувати. Так.
Хлопці, я в конкретному шоці, він завівся з першого разу. Зарядочка в нас пішла, лампочка тухла. Тиск масла тут просто лютий, тому що відразу лампочка тухне і не засвічується. Все круто, або, можливо, просто дуже робочий і якісний датчик. Працює воно без лишніх шумів, ніяких цокотінь, звенінь, ударів в цьому двигуні просто немає. Він працює дуже і дуже чітко. І карбюратори виставлені по заводським налаштуванням, я їх однаково налаштував, оце тільки шено підкрутив трішки холостий на правому карбюраторі. І воно, на диво, впевнено на двох карбюраторах, на двох циліндрах в нас запустилося. В подальшому потрібно буде ще відрегулювати їх, і я думаю, воно буде на них ганять. Тому він запущений успішно. Давайте ще раз його запустимо, подивимось, може це була одноразова акція. Тому, ну, хлопці, ще раз, ну працює він просто люто. І набирає прямо таки прекрасно. Не знаю, як воно буде на ходу, але на місці він газує страшно. Але це без вихлопних труб.
Хлопці, невеликий перший тест-драйв. Конкретно мінімальний, але славнозвісний. Зараз я під'їду до вас. Коротше, трохи воно їде навіть на цих крутих карбах совєтських. Я офігевший з неї, і нічого не трясе, не гримає. Коротше, чітка машинка, ще тільки коляску і накачать колеса, а це щось конкретно спущені. І так, я думаю, цю серію можна закінчувати. Така вона не сильно довга, коротенька, але все по суті, все розповів. Практично так поверхносно все розповів. Запустив його, проїхався для вас. Тому можна, в принципі, монтувати і виложувати для того, щоб відоси виходили частіше, щоб не було простою на каналі. І вже в наступному відосі знімемо на ній покатушечку, вже з трубами, все, щоб було чітко, тихенько, без лишніх шумів і гарно покатаємося. Тому, я думаю, мотоцикл вам сподобався, серія також сподобалась. Очікуйте на наступну серію, підписуйтесь на канал, ставте лайкос, переходьте на мої інші соцмережі, там, де дуже багато новин про мотоцикли і в загальному про YouTube, Instagram і всяке таке інше. І про ремонти мотоциклів. Також не забувайте, що я займаюся ремонтами мототехніки від електроніки і аж до заміни вкладишів в двигуні. Тому, кому потрібен ремонт, ось обслуговую зараз підвіску від Honda CRF 450. Також можете писати до мене у Telegram, а там вже домовимось про його ремонт. Тому все, всім вам бажаю удачних покатушечок, до наступного відосу.